Друзі, деякий час могли не бачити цього маленького жучка, який ми продаємо. Це у нас квадроцикл Forte Braves на 170 кубіків. Забирали його на обслуговування по ходовій, тепер все робить, все чітко, все класно, їде бомба. Хватає повністю для того, щоб поїхати по пересіченій місцевості. Зараз літо, зараз класно. Особливо, якщо у вас є лавета або причеп, можна вивозити на Блакитні озера і кататись там по ґрунтовці. Супер. Їде класно, маневрений, не особливо здоровий, цепний привод, таке люстерко, красиві лінзовані фари. Ну і виглядає спереду реально як маленький травневий жучок. Гума потужна. Тут у нас все вже зроблено, все класно. $1650 в продажі, 20 рік випуску. Всього-навсього 227 км проїхав. Автомат, бензином заправляйте і насолоджуйтесь. В гривнях, я не знаю, зараз по курсу $1650 це скільки? Це 65-66 тисяч гривень. Це небагато, але за ці гроші ви отримуєте насолодження. Особливо літо зараз треба і навіть потрібно для того, щоб отримувати прекрасні враження. У нас на майданчику AutoPoint знайдете велику купу машин, на тому майданчику, і на цьому майданчику, і отакий квадрик. Приїжджайте, забирайте, навіть маленький фаркоп є. Витащить вас з любої передряги. Тож, друзі, чекаємо. Він уже в продажу. Є на майданчику, можна приїхати покататися.